Ви слухаєте подкаст Громадського радіо.
Вітаю, слухачки і слухачі Громадського радіо. Це подкаст «З понеділка» і я його авторка Катя Мацюпа. Тут ми разом з іншими ведучими Громадського радіо, а інколи з вами, слухачами і слухачками, обговорюємо те, що стосується нашого здоров'я. Часто це дуже про буденні і побутові речі, такі як фізична активність і харчування. На жаль чи на щастя, це ті питання, вирішення яких багато з нас відкладає на понеділок. Саме тому я вирішила так і назвати подкаст і безсоромно підбурювати вас змінювати своє життя на краще у будь-який день тижня. Сьогодні ми зі ще однією ведучою Громадського радіо Лізою Цареградською поговорили про те, де брати мотивацію для фізичної активності.
З понеділка.
Звідки брати мотивацію бути фізично активною чи фізично активним? А скажу чесно, мені складно відповідати завжди на це питання, коли мене таке запитують, тому що мені інколи треба знайти мотивацію бути менш фізично активною і, наприклад, сісти вже нарешті і попрацювати і залишити ту гантелю і штангу в спокої. От. Але мене дуже часто питають, звідки я беру мотивацію бути фізично активною, ну і не тільки мене. А всі фітнес-тренери, тренерки знають, що це дуже часте питання від клієнтів, а тому я вирішила сьогодні обговорити це питання. Лізо, а от скажи, тебе цікавить, де брати мотивацію бути фізично активною? Чи в тебе і так вистачає мотивації?
Ну, знаєш, Катю, я кожного разу намагаюся знайти мотивацію до будь-чого, не тільки до фізичної активності, а я постійно в цьому пошуку перебуваю, тому що ж людина – це створіння ледаче. Але якщо чесно, то так, я потребую мотивації і насправді достатньо потужної, тому що я спорт не люблю.
Це, до речі, цікава відповідь, тому що, справді, якщо ми говоримо про мотивацію бути фізично активною, це така сама мотивація, як і мотивація до будь-чого. Ну, наприклад, давайте подумаємо, звідки ми беремо мотивацію, щоб зайти в Інстаграм і подивитися там чиїсь історії. Або звідки ми беремо мотивацію, щоб включити телевізор чи почитати книжку.
Це відпочинок, це не треба для цього мотивація.
Ну, але от, наприклад, піти в магазин. Ну, це не зовсім про відпочинок.
Це взагалі не про відпочинок, тут потрібна мотивація.
Тут потрібна мотивація, але ж є така потреба. Ну, ми ж хочемо їсти, або ми хочемо щось приготувати, і нам треба вийти в магазин. Так от, як на мене, мотивація бути фізично активною, вона теж має стати нашою рутинною звичкою, і до неї треба, ну, якось прийти. Чому? Ну, тому що без фізичної активності ми проживемо менше, якість нашого життя буде інша, і це теж треба розуміти. І от приклад. Недавно кияни, і не тільки кияни, а, знають, що була така страшна ожеледиця, <laughs> таке просто лихо було, було важко вийти на вулицю. І до чого тут би здавалась фізична активність? А вона тут дуже прямо прив'язана до цієї ожеледиці? Тому що якщо ви фізично активні і якщо ваше тіло, ну таке м'язи ваш, у вас більше розвинені, у вас є менше шансів гепнутися одразу при першій ліпшій нагоді. Чому? Ну, по-перше, у вас сильні ноги, наприклад, банально. У вас розвинені м'язи корпусу, які вас будуть стабілізувати, коли от ви робите крок і відчуваєте, що їдете. Далі, якщо у вас ну, є якась розвинена гнучкість, то ви ну, там, не одразу потягнете зв'язки, ви трошки, знову ж таки, зупините ногу, стабілізуєтесь, для вас це не буде так критично. Потім, якщо ви фізично активні, то, в принципі, ваші зв'язки, сухожилля, вони не є такі, ну, такі нещасні не будуть ставати, коли ви будете падати, вони вас швидше стримають. Окрім того, кістки. От здавалося, багато хто говорить, що ну, там, тренування розвивають м'язи, ну це дійсно так. Але тренування вони розвивають і наші кістки, вони роблять їх міцнішими. По-перше, кістки вони адаптуються під постійні навантаження, щоб їх витримати, тому що ну, наш організм часом сприймає фізичні навантаження як щось таке, ну, як стрес, і він до нього адаптується поступово, тому що думає, ага, зараз я маю таке навантаження, а через два дні в мене буде ще гірше навантаження, тому мені треба так згрупуватися, щоб мати сили на наступні рази. Кістки починають по-іншому виглядати. <clears throat> Окрім того, а, ну, коли у нас сильні м'язи, вони наче утримують наші кістки так трошки щільніше. І виходить так, що ну, навіть якщо ви впадете, то шанси там переламати собі щось, вони набагато нижчі, коли ви фізично активні, ніж коли ви не фізично активні.
Знаєш, я от слухаю зараз цю інформацію, яку ти подаєш безпосередньо в контексті ожеледиці, і це круто, тому що це якийсь зрозумілий стимул от саме на зараз. Тобто це, умовно, я починаю займатися, і за три тижні я вже буду себе впевненіше почувати на тому льоду, який буде, тому що зараз зима. Це окей, але з приводу мотивації, якщо говорити на загал, мені здається, що основна проблема якраз полягає в тому, що це або хибні орієнтири, або надто далекоглядні. Тобто, коли ми говоримо про те, що я хочу бути стрункою і худою, як в тих прекрасних сторіс в Інстаграмі і всіх цих моделей або ж блогерок, і без розбору, чи взагалі в мене така статура, чи можу я досягти саме такого розміру умовного ікс ес. Тобто це, це вже трошечки відходить, оця стереотипність, але вона достатньо живуча. А якщо говорити про справжню і надійну мотивацію, це те, що ти зазначаєш, це здоров'я твого тіла, це твої суглоби, це твої м'язи, це якість твого життя. І от тут її відчути можна лише там за декілька років регулярних занять, або ж чіткого розуміння, що от є там мій стан, коли я не займаюся і коли займаюсь. І багато хто просто не доходить до цієї порівняльної характеристики, умовно. Тобто він як не займався, умовно, Так і не займається. І для того, аби почати займатися і порівняти ці два стани, отут має статися якийсь переломний момент. У мене, до речі, був такий переломний момент щодо мотивації елементарної. Я постійно повторюю, що я не люблю спорт, але я веду достатньо активний образ життя. І е, завжди е, радше піду пішки, а не поїду на е, автобусі або на маршрутці. І це окей, я, я люблю гуляти, мені це подобається, але я маю проблеми зі спиною. І мені лікар прописав елементарну, елементарний набір вправ, який я роблю хвилин за п'ятнадцять, і його треба робити вранці. І отут про мотивацію. Я знаю, що якщо я не витрачу цих п'ятнадцять хвилин на свою спину вранці, то ввечері я це відчую. Я відчую, що в мене щось там не працює або функціонує погано. І от таке навантаження мені ок, я можу на нього піти, а от знайти мотивацію, зібрати сумку, тягти її з собою на роботу, аби ввечері потрапити до зали, наприклад, спортивної, або на якесь групове заняття, не обов'язково, не обов'язково гантелю тягати. Отут, звісно, вже проблеми.
Ти насправді підняла дуже багато цікавих тем, і тут одразу зазначу, що от ти кажеш, знайти мотивацію, зібрати сумку і піти в зал – це вже складніше, ніж зробити комплекс для спини вранці. Ну, мені здається, що тут, можливо, причина якраз в тому, що тобі не хочеться збирати сумку і кудись іти. Тому що ти, в принципі, соціально активна людина, у тебе є робота, ти приходиш додому відпочивати, а тут знов треба кудись іти. Так може, оце саме, саме цей момент дратує, а не те, що там треба взяти і займатися. І це в питанні мотивації дуже важлива штука – докопатись до причин і знайти, що саме дратує вас, наприклад, в фізичній активності. І може виявитись, що вас дратує, чи що вам важко погодитись не на саму фізичну активність, а, наприклад, на підготовку до неї. І тоді можна вирішувати цю проблему. Можна купити собі коврик або не купляти, а просто взяти якийсь коврик, який лежить у вас в шафі, взяти собі пляшку з водою і вже займатися вдома. Замість гантелі буде вам пляшка з водою. От і все. І це може бути частково вирішенням е, такої мотивації. А зараз я назву номер телефону нашої студії, і ви можете зателефонувати і розказати, що, наприклад, мотивує або демотивує вас бути фізично активною чи фізично активним. Отож, увага, диктую номер телефону нуль вісімсот сімсот п'ятдесят чотириста дев'яносто. Або ви можете написати на номер Вайбера нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Тільки на Вайбер не телефонуйте, а можна писати. А я поки повернуся до одної з тем, які зачепила Ліза, коли от описувала своє ставлення до фізичної активності, про мотивацію відносно от я хочу красиве тіло, Чи я хочу здорове тіло? Ну, скажу так, ем, я думаю таке, що якщо у вас є якась мотивація будь-яка, неважлива яка, і вона працює, і вона мотивує вас брати щось і регулярно робити, це вже дуже круто. Навіть якщо ви запалились ідеєю а, там, мати розмір ікс ес. Так, це не дуже здорова ідея, вона така трохи токсична, але якщо вона в короткотерміновій перспективі спрацює, це вже дуже круто. А потім ви можете захопитися процесом і вас це затягне. Це от просто такий один з варіантів. Наприклад, що мене ще мотивує, це мій власний прогрес. От я, наприклад, пригадую, коли я починала ходити на тренування, я, ну, мені було складно робити такі функціональні тренування, там як динамічні планки, і вони у мене не виходили, я ніколи не вкладалась в час, я там з них падала, ну важко мені було. Але я, ну, от наполегливість – це все-таки моя риса, я йшла вперед і колупала цю скалу, десь затиснувши зуби. Але через місяць я отак от раз і зрозуміла, що я беру і виконую всі ці динамічні планки, які для мене були дуже і дуже складними. І оцей власний прогрес, він мене дуже змотивував. І про це і Ліза зазначала, що хтось не починає займатися, бо думає, що це довго і складно, і так і не знає, і не бачить різниці. Але тут, тут, по-перше, важливо розірвати це коло і таки попробувати, але щоб побачити власний прогрес, не обов'язково чекати кілька років. Ви його можете побачити дійсно за місяць, а то й за два тижні, але при умові регулярності. А що таке регулярність? Ну, це хоча б двічі на тиждень, не рідше, а краще тричі на тиждень, а краще чотири рази на тиждень. Але якщо вас злякає ця ідея, можна почати просто з двох разів на тиждень регулярно щось робити, і повірте, ви вже за місяць будете бачити певний прогрес.
Мені здається, що це особливо актуально ще й наразі в світі, де лютує коронавірус, тому що ми знаємо, що дуже багато значить кисень, і, наприклад, під час фізичної активності в тебе ти налагоджуєш своє дихання, треба дихати правильно, треба дихати глибоко, відповідно, насичувати свій організм киснем, і ще крутіше, якщо ви, наприклад, настільки свідомі, що ще й виходите на якусь зайву додаткову прогулянку, йдете і дихаєте свіжим повітрям, з чим теж розпрацьовуєте свої легені і насичуєте організм. Тобто тут насправді мотивації багато, і вони, вони просто вони не розмиті, не, не заради того, аби все було добре, а от дуже чітко, чому я це роблю, тому що зараз це потрібно. Підказує нам Дмитро Сміян, що в нас є слухач. Алло, доброго ранку. Хто ви, звідки ваше запитання?
Доброе утро, Михаил Иванович э, Волноваха.
Доброго ранку, так.
Я вам дам один совет. Вот вы тут рассказываете с пустого в порожнее, как говорится. Я вот инвалид второй группы, да, вот, на протезе. И я встаю с утра до вечера, как говорится, в, в движении. И никаких сердечных, никаких похват, как говорится, семьдесят лет. Вот. А у вас такая передача, ну, смешная, э, понимаете. Э, я вам советую взять грабли с утра. Вот встали, сделали зарядочку, вот. Взяли грабли, пошли загребли возле своего двора, поубирали, поприбирали. Больше движения, больше жизнь, как говорится. А вот это, что сидеть на балконе, давать дули, как говорится, горобцям, о, это не тема, понимаете? Вы что-нибудь...
Зрозуміло. Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.
Насправді прекрасний стимул. Взяти граблі і зробити зарядочку, позагрібати на дворі. Це теж можливий різновид зарядки. Якщо у вас є двір, граблі, то вперед тільки вітається насправді. І сидіти.
Звісно,
Спорт – це, до речі, не сидіти на балконі. <laughs> Це навпаки протилежне.
Звісно, порухати граблями – це насправді теж рух. Просто єдине, що тут треба балансувати, щоб не було так, що ви рухаєте граблями, наприклад, <clears throat> цілий день, і через це у вас перегружений поперек. Тут треба вважати. Але так, робота біля дому – це прекрасна робота.
Чергуйте, так. Піднімання відер, наприклад, на <laughs> другий поверх і граблі, <laughs> загрібання. Активності різні. Кажуть, що ще один слухач є. Доброго ранку, ваше запитання.
Та доброго ранку,
Доброго.
Доброго.
Київ Михайло Васильович. Я хочу сказати, що е, зарядка і спорт, вони дають, звісно, уверенность собі, але я хочу сказати, що зараз е, средство від коронавіруса є. Це називається Віватон. В одній із школ Москви, коли примінили, у часи Лужкова, коли примінили комплекс препарату Віватон, причому школа-інтернат.
Дякуємо за...
Ой, ой, що це за реклама?
Так, так, це, це, це ви вже в рекламний відділ вам треба, до речі, ми постійно в наших міжпрограмках говоримо, як звернутися до нас і запропонувати свою рекламу, тому, будь ласка, послухайте між нашими програмами це оголошення, зверніться, і ми розглянемо вашу пропозицію щодо реклами, але не в такому форматі. Ми не рекламуємо препаратів.
Це так. Але от, до речі, це цікава тема, як імунітет пов'язаний з фізичною активністю. Насправді він сильно пов'язаний і пов'язаний дуже багатьма каналами. Це як чому алкоголь сприяє появі раку, да? Там дуже багато зв'язків. Так само і тут, чому спорт сприяє, покращує імунітет, або навіть не спорт, а фізична активність, скажімо так. А одна з цих причин це така, що коли ми довго фізично займаємось, у нас виділяється білок, який має, ну, допомогти нашим м'язам швидше відновитися. Тому що, наприклад, коли ми підіймаємо там вагу, м'язи, ну, вони так травмуються, але вони травмуються, ну, нормально, вони це можуть витримати, і це насправді для них стимул для росту. У нас виділяється білок, який має, ну, наче допомогти цим м'язам швидше відновитися, але цей білок, він і також допомагає нашому імунітету. Це один з таких, е, таких небагатьох шляхів. А я дивлюсь, у нас тут ще є питання у Вайбері від слухачки Валентини, чи є люди, у яких фізична активність не провокує виклик ендорфінів, чи у всіх це однаково? Ну, дивіться, це дуже індивідуальні речі, і вони насправді, на жаль, чи на щастя, ще недостатньо вивчені, але дійсно, в когось фізична активність таке провокує викид ендорфінів, а у когось ні. Але мені здається, що тут ще важливо, щоб кожна і кожен знайшов ту фізичну активність, яка йому імпонує, тому що в когось можуть ендорфіни <laughs> з'являтись від одної фізичної активності, а в когось ні. Ну, наприклад, я дуже не люблю тягнутись, от те, що називається стретчинг, розтяжка, от коли ми говоримо про шпагат, це воно. Ну, але шпагат – це вже такий, це вже дуже сильна розтяжка. Так от, мене це викликає хіба якусь злість, але я інколи це роблю, бо це треба робити. Але я, наприклад, люблю якісь інтенсивні заняття, там той самий кросфіт. От це у мене викликає якісь такі ендорфіни, мабуть, <laughs> вони у мене з'являються. Лізо, а у тебе як?
У мене навпаки, ситуація діаметрально протилежна. Я обожнюю розтягуватися, і мені подобається відчуття вільного тіла, коли я відчуваю, коли в мене розтягнуте тіло, і воно функціонує інакше. І оця ранкова зарядка, про яку я зазначала, вона, зокрема, включає в себе, ну, окрім того, що накачує м'язи спини безпосередньо, потім воно ще й треба розтягнутися правильно. І я це відчуваю дуже добре. От по суглобах, наприклад, по, е, на спині це відчуття, його дуже важко описати, тому що треба розуміти просто свій стан до і після, і мені зараз це не вдасться зробити, але це дуже якісна штука, тобто для мене це дуже важливо.
Це насправді круто, і круто, що ти пов'язуєш оце, ну, от своє, своє фізичне самопочуття з фізичною активністю, тому що, ну, на жаль, не всі люди це пов'язують. Хтось там схильний говорити, що, ну, там, мене болить спина, бо у мене там несприятлива генетика, <laughs> наприклад, а не тому, що я там нікуди не ходжу і взагалі не рухаюсь. Але тут ще зазначу, що попри те, що є якісь вподобання в фізичній активності, важливо все одно потрошку, мінімально робити всього. Чому? Ну, тому що у нас є кілька параметрів, по яких ми визначаємо е, себе. Це сила, це гнучкість, це швидкість, це спритність. І ці різні якості, вони по-різному розвиваються. Тобто, коли ми тягнемось, ми працюємо над гнучкістю. Коли ми тягаємо гантелю, ми працюємо над силою. Але і гнучкість, і сила всім нам потрібна. От я, наприклад, не люблю розтягування, Але для того, щоб якісно виконувати силові вправи, мені теж потрібно мати гнучкість. Знову ж таки, мені теж потрібно мати гнучкість, коли я виходжу на ожеледицю, щоб одразу не впасти чи дуже різко собі не потягнути щось. Тому, хоч я і не люблю розтягуватись, але трохи регулярно, по чуть-чуть я це роблю. І, до речі, я теж бачу в цьому прогрес. Наприклад, ще місяць тому, коли я працювала там, ну, робила, виконувала таку вправу, як румунська тяга, я не могла опуститись так достатньо низько, як мені хотілося, і мене це трошки дратувало, і я почала активніше працювати над розтягуванням. І от буквально тільки кілька днів тому я бачу, от, що я вже просто опускаюся набагато нижче. І оцей навіть мій такий власний прогрес в дрібниці, він дуже мене змотивував.
І е, пропоную зараз буквально три слова сказати на сам кінець, аби підбити таку риску. І те, що я для себе виокремила з цієї розмови, що не обов'язково робити все одразу так, як має бути. Якщо раптом ви тільки починаєте займатися спортом, не обов'язково ходити щодня в спортзал, займатися цим суперсерйозно. Починайте з маленьких кроків. Можна купити килимок і вдома в кросівках робити вправи на Ютубі, надивитися відео. Просто єдине, що зважати на те, аби це робити дійсно правильно, щоб себе не травмувати, тому краще подивитися їх декілька, напевно, і розібратися, починати з якогось елементарного. І потім далі вже будете відчувати, що покращується стан вашого тіла, відповідної мотивації займатися, можливо, більше, або ж вам буде достатньо того навантаження буде, і все буде окей.
Я абсолютно погоджуюсь. Єдине, що так, акуратно треба бути з відео, бо вони бувають дуже різними. Орієнтуйтесь по своїх відчуттях. Якщо відчуваєте якийсь різкий стріляючий біль, коли робите вправу, краще такого не робіть. Коврик можна навіть не купувати, це може бути будь-що з вашого, з вашого дому, що на нього згодиться. А от про кросівки, так, це варто подбати.
З понеділка. Ви слухали подкаст Громадського радіо.